Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, що таке духовність і в чому її основа. В загально прийнятому розумінні цього слова, хоча воно вже дуже сильно викажено, тобто його по-різному інтерпретують, по-різному кожен його сприймає, і далеко не у кожного є, в принципі, уявлення, що таке духовність та і куди ж вони рухаються, коли вони займаються так званим духовним розвитком. Основа духовності, вона полягає в співчутті, в такому якості, в такій, як співчуття. А якщо почитаєте книжку Рамдаса, яка називається Be Here Now, то він там каже таку фразу, що Бог – це істота, яка дивиться на своє створіння, та от на нас усіх, дивиться з просто невиносимим співчуттям. І мені це дуже сильно відгукується, тому що часто буває, що а, люди, які починають а, робити практики, вони чомусь, дивлячись на картинку, наприклад, йога, який сидить в медитативній позі, в спокої, та з закритими очима, і там іноді, наприклад, посміхається, та вони чомусь починають думати, що духовний розвиток, він, він ніби заключається в тому, щоб бути спокійним і виражати постійний такий, нібито навіть, навіть не спокій, а такий пофігізм. Пофігізм в якійсь ступені, він може бути добрим для такого початку, для того, щоб перестати дуже сильно асоціюватися з емоціями, з емоцухою, та, коли от ви на емоціях можете зробити те, про що ви можете жаліти, наприклад. Та? Тобто такий здоровий, е, е, здорова доза спокою і пофігізму – це авжеж класно для початку. Але якщо застрягнути на цьому етапі, якщо думати, що просто бути самому спокійному і знаходитися в оцьому якомусь внутрішньому панцирі, там, де ти знайшов блаженство і там, де ти знайшов е, спокій, знаходитися і відділити себе від світу, це не є духовним розвитком. Тобто, дивіться, людина розвивається, та в якийсь момент через практики вона може відчути, що вона нібито шагнула вперед і стала більш такою от, ніби любов всередині відчула, ніби спокій якийсь відчула. І може бути така штука, як виникає відчуття якогось, як російського, превосходства, та, от що типу я тепер більше знаю, ніж інші люди, я тепер чимось кращий. Так от в той момент, коли людина починає в це вірити, в те, що вона стала чимось вище, краще і нібито дивитися зверху вниз на інших, це значить, що вона знову зупинилася внизу. Їй звідти знову потрібно карабкатися вгору. Тому що людина, яка карабкається вгору, вона розвивається духовно. Це людина, яка бачить перед собою певну ціль, певний ідеал, та, певний от як розвиток якоїсь якості, і ви бачите його перед собою, і ви туди тягнетеся, ви, як це кажуть, ще шукач, шукач цього Бога, істини, там, назвіть як завгодно, будь-яким словом, та нірвани, блаженства, але ви його шукаєте, ви до нього торкаєтеся, тягнетеся. Оце розвиток, та? Як тільки наступає зверхність, як тільки наступає пофігізм на інших, як тільки наступає якесь таке відчуття, що ти найкращий, а всі інші повинні тебе слухати, відкривши рота, наприклад, і не мати права, наприклад, щось тобі відповісти, або на, на свою точку зору, яка відрізняється від твоєї. Все, це, це нуль отам на підлозі, з якого знову потрібно побачити в собі це, так, і знову потрібно розвиватися. А як можна от, ем, ілюструвати так вам в звичайному житті, яким чином проявляється оце співчуття, так, і як проявляється м, його, е, його протилежність? От дуже розповсюджені, розповсюджені моменти. Дивіться, наприклад, є два друга, та, або дві подруги, друзі. І один, скажімо, з них займається якимись практиками. В практиках часто буває таке от, така думка, кажуть, що от все, що нам дається, воно для чогось потрібно, і це для пропрацювання якогось там внутрішнього своєї якості або своїх травм, своїх проблем. Та оця ситуація дається для пропрацювання чогось. Це ті речі, які людина, яка духовним розвитком або там психологією, наприклад, займається, вона повинна всередині це відчути по запиту внутрішньому, відчути, почути та десь ненав'язливо і використовувати для себе. Але якщо зустрічаються два друга, і один іншому розповідає про те, як йому погано, наприклад, або як у нього все, от як йому погано, як він, як йому важко, як у нього щось болить, як у нього щось не виходить, як він старається там, або, наприклад, там дві подруги зустрічаються, і одна каже, як її сильно ображає хтось, там чоловік ображає, там мама якось там і так далі. Ну, наприклад, так? А інша людина замість того, щоб підтримати, починає, наприклад, нав'язувати, що та, це ти відіграєш якісь там ролі, це ти насправді там, тобі це потрібно, ти це сама притягуєш, ти, <laughs> наприклад, там, я не знаю, ти, ти просто лінивий, ти цього не робиш, треба йти, робити там, і так далі. Тобто, що це відбувається? Це значить, що співчуття є на нулі, співчуття. Та? Давати поради – це, а вже ж класно. Нав'язувати свою точку зору не можна, якщо ви хочете вважати, та, що ви знаходитеся на якомусь духовному розвитку.
Але якщо у вас всередині виникає співчуття до людини, то тоді все окей, так? Якщо цього співчуття немає, а включається якась отака от зверхня позиція, то тут потрібно в собі це відчути і виключити. Тому що ми одне одному, люди, ми дані для того, щоб існувати як повноцінний цілісний організм. Ми не є окремими істотами, які повністю індивідуальні і незалежні одне від одного. Ми всі пов'язані, і кожна людина відчуває ваше ставлення до неї. Вам може здаватися, що людина там, я не знаю, чимось там тупа, я не знаю, зла, там, неважливо, але кожна людина це просто на рівні якихось тваринних інстинктів. Вона відчуває, навіть якщо не може пояснити це логікою, ваше ставлення до неї. Так от, коли у вас ставлення до інших класне, коли ви любите людей і коли ви можете реально зрозуміти кожного, коли ви співчуваєте, коли людині погано, радієте, коли їй добре, і можете якось ем, розуміти, що ви бажаєте всім щастя, та? То оце, мабуть, оце такі от ніби маленькі такі показники, що ви знаходитеся на правильному шляху, на шляху Бога, на шляху а, Брахмана. Так? Це от є індивідуальна душа Атман і є всесвітня душа Брахман. Так? Якщо ми будемо відділяти, жаліти свою душу, жаднічати своїми якимись духовними а, істинами, які нам відкриваються, або якимись, а, якимись от, от знаєте, от типу як там зверху нам підказують якісь речі, ми собі це усвідомили і мовчимо, або знайшли якусь там якийсь доступ до якогось щастя і повністю ізолювалися, так, і не ділимося, не розповсюджуємо, не проявляємося, то це як ніби таке духовне жадничество, та, тобто скупість. Тобто це теж потрібно пере, пере, перекрокнути в якийсь момент, цим потрібно ділитися. І тут от вам приклад, так, от, наприклад, є купа йогів, які знаходяться в Росії, які дуже часто їздили в Україну вчитися у наших вчителів, тому що у нас тут найкращі вчителі, та? Вони сюди приїжджали. Багато у кого з нас родичів є, є в Росії. І як ми сприйняли той факт, коли ті люди від нас відморозилися, коли вони сказали, що наші емоції їм не потрібні, коли вони нашу наше страждання знецінили, як ми до цього поставилися, так? Це образно і це неприйнятно для людей, які типу кажуть, що вони знаходяться на духовному шляху, коли вони там у себе, наприклад, на сторінках в Інстаграмі постять які-небудь там, я не знаю, цитати з Бхагавад-гіти, а самі навіть не можуть просто написати повідомлення і запитати, чи у нас, наприклад, все нормально, чи ми живі, здорові, чи ні. А навпаки, та, от, якщо мене зараз колеги будуть дивитися йоги, то е, вони це згадають. Та, оці от, е, у кожного з нас це було. Тобто е, оті розмови з колегами з Росії, коли ти нібито намагаєшся їм сказати просто, що от таке сталося, та, що от у нас війна, нас бомблять з вашої сторони, а люди просто відморажуються і кажуть, що це все політика, що вони тут якби, ну не те, що навіть вони тут ні до чого, а просто типу, що ви панікуєте, сидіть, ви ж йоги, ви ж йоги, що ви панікуєте, сидіть там, типу, медитуйте, що ж ви емоції свої включаєте. Тобто, що відбувається в даний момент? Це люди, які за допомогою практик досягли певних усвідомлень і зупинилися. Далі вони не пішли, вони не пішли туди, там, де ти розумієш, що які б у тебе не були надбання, які б у тебе не були знання, які б у тебе не були містичні досвіди, що б ти там не вмів робити, яку б ти асану офігенну не вмів робити, скільки б ти їх не зробив, скільки б у тебе не було вчителів, ніколи не можна знецінювати страждання інших людей і називати себе духовною людиною. Це неможливо, тому що воно одне одного перекреслює. Коли ви кажете, що ви духовні люди, але при цьому ви не можете проявляти турботу, або ви постійно сваритеся, наприклад, з людьми, або ви постійно доказуєте свою правоту в а, як це, ущерб українською, та, а, в мінус стосункам, в мінус, щоб людині зробити, знаєте, спеціально, щоб людині доказати, поламати, зробити, щоб ти був прав, він не прав, та, або вона не права. Коли тільки включається оця зверхність по відношенню до інших, це нуль, це треба починати заново, треба відкрити очі і подивитися. Люди, є, наприклад, музиканти, які з самого такого дитинства вони грають на одному інструменті все своє життя, і вони такі ноти роблять, вони таку музику грають. Чим це вам не духовний розвиток? Перед цією людиною на коліна можна стати за те, який, який професіонал, та, наприклад, ця людина. Або інша людина там програмує як боженька. Це теж круто, це теж розвиток, це теж духовний розвиток, тому що людина сидить і цілими днями працює. Або, наприклад, там Третя людина ніколи про йогу не чула, але вона просто з дитинства добра, вона добра, вона така з самого початку. Тобто, наприклад, я не знаю, от у вас всіх, мабуть, є такі друзі з дитинства або знайомі люди, до яких ви можете не дзвонити десять років там, або рік не дзвонити, а потім ви побачите людину десь на вулиці, або з нею там спишетеся, здзвонитеся, і людина абсолютно відкрито, щиро і по-доброму якось проявить свою турботу так, що щелепа падає. Отакі люди – це духовні люди. Їм не потрібна навіть йога, вони вже такі самі по собі. Тому практики – це класно. Але основа духовності не в практиках, не в асанах, не в мантрах і навіть не в тому, скільки годин на день ви стоїте там на цвяхах або слухаєте мантри, або палите палички, або е, стоїте на голові. Це все просто техніка. А духовність, вона в тому, щоб бачити, які ми всі схожі, яка у всіх у нас біль, у кожного в житті стільки травм, стільки болю, стільки переживань, у кожного. І кожна людина, навіть маленька дитина, вона здатна відчувати біль. Кожна тварина здатна відчувати біль. Коли ми це знецінюємо, ми не можемо називати себе духовними створіннями. Пофігу, які ми асани вміємо робити. Абсолютно неважливо, які, якими техніками ми володіємо, якщо ми не бачимо душі в іншій істоті. Тому моя особиста порада тим, хто стоїть на цьому шляху і розвиває себе, в першу чергу полюбіть самого себе. Подивіться на те, що ви любите, і робіть це. Дозвольте собі робити те, що ви любите, те, від чого ваша душа радіє. Полюбіть себе, а потім полюбіть свого ближнього, як любите самого себе. Наприклад, якщо до вас звертається хто-небудь, там мама, батько, там донька, брат, сестра, це ваша рідня, це найближчі люди, які у вас є. Просто постарайтеся маленькими кроками якимось чином зробити з ними класні стосунки. Іноді це важко, але зробити їх краще, ніж раніше, це доступно кожному. Для цього потрібно працювати над собою, розслаблятися і дозволяти собі проявляти любов.
Вчитися проявляти любов – це вам такий другий крок та, до духовного розвитку. Перший – полюбити, другий – навчитися проявляти любов, сказати комплімент просто так. Вам, наприклад, там в соцмережах, я такі прості приклади привожу, абсолютно прості. Та ви побачили щось, що вам сподобалося, скажіть про це людині. Не обов'язково в коментарях, можна написати приватне повідомлення, їй це буде приємно, цій людині. І от дивіться, от, а, якщо подивитися, та, от це дуже потужний інструмент, уявити, що ти вже помер або померла. Це абсолютно потужний інструмент. Про що ви будете там жалкувати? І про що ви там будете радіти? Я думаю, що кожна людина буде жалкувати про те, що вона мало казала, що вона любить. Кожна людина б так, я думаю, що кожна людина б так сказала, мало казала, що я люблю, так? Почніть це казати. Якщо не такими словами, то якимись іншими підтримувати. Підтримувати замість критики, так? Можна критику якусь конструктивну теж іноді використовувати, а вже ж, особливо якщо ви там професіонал своєї справи, ви бачите, як хтось інший щось неправильно робить, та підказати. Але, дивіться, теж різниця. Не публічно показати, що ви прав, а та людина не права. А, наприклад, там особисто з, з добром, та, для того, щоб людину не травмувати, а як маленьку дитинку, свою рідну дитину, направити на правильний шлях. Кожна людина повинна для вас бути такою ж самою, як ваша яка-небудь улюблена людина в цьому світі. Тобто, в принципі, та, я не кажу, що там, я не знаю, зараз всім українцям потрібно там полюбити нападника і так далі. Ближнього, ближнього, та, то, того, з ким ви поруч знаходитеся. Тобто там батьків, почати їм казати дякую, наприклад. Та? От вам духовний розвиток. Люди, це не тільки про те, щоб сидіти і медитувати. Духовний розвиток – сказати мамі, що ви її любите, що ви вдячні їй за те, що вона, наприклад, вас чомусь навчила. І сказати, що саме вона вас навчила. От виразити це, виразити вашу, вашу любов до людини. Так? Або там, я не знаю, побачили у когось там день народження, просто привітайте людину, та? Буде приємно. Скажіть людині, за що вона вам подобається, та? Що вам в ній е, імпонує. І таких рецептів може бути мільйон. Ви самі їх прекрасно знаєте, що саме вам потрібно підтягнути, які ваші якості, як е, от ви відчуваєте, що от ідеальна людина для вас – це отака. Тобто це чому ви так відчуваєте? Тому що ваша душа хоче бути такою, ваша душа потребує бути такою. Так от почніть у цього ідеального образа вчитися і імплементувати ті якості, які ви там бачите. Ви бачите в ідеалі у себе, наприклад, що от в ідеалі людина в вашому якомусь ідеалі, вона робить максимально багато добра, там, наприклад, іншим людям. Почніть робити те, що та людина вам нібито, от той образ вам диктує. Та? Яким чином ви можете те добро робити? Або, наприклад, в вашому ідеальному там якомусь уявленні, там, от ви дівчина, та, і в вашому ідеальному уявленні ідеальна дівчина, це має бути якась там, наприклад, та, яка ем, вміє робити там компліменти або турбуватися. Та? Подумайте, сядьте, що таке турбота для вас, в чому вона проявляється. І почніть це робити. Почніть проявляти свої найкращі риси, найкращі, про які ви, в принципі, можете придумати. Розвивайте їх кроками маленькими-маленькими. Ну, вибачте, що я так такими як простими словами кажу, як нібито ви цього не робите. Та? Я просто а, намагаюся пояснювати, а, в чому, в чому ж суть та, цього духовного розвитку. У нас у кожного є такі якості, яких ми вважаємо, що у нас мало, а ми хотіли б, щоб їх було більше. У кожного, у мене теж такі є. Та? І от дуже важко іноді буває почати це в собі проявляти, навіть не розвивати, не люблю це слово, знаєте, от працювати над собою, розвивати, воно вже все в зародишу, воно у нас є всередині абсолютно все. Треба навчитися проявляти. І це буває дуже важко, але це і є духовний розвиток. Він же ж не просто так розвитком називається, <laughs> та, тому що для цього потрібно трошечки нібито себе поламати, або як нібито от якось от амплітуду якусь отримати, та, щоб почати от, е, вільно робити те, чого ти раніше не робив або не робила. А, і що саме робити, так? Запитуйте у власної душі. От у вам душа от відгукується, що оце от класна якість, оце класно те, що класні люди отак роблять, класні люди отак себе поводять, класні, офігенні, ті, які мені подобаються, так роблять. То тоді теж беріть і пробуйте потихеньку-потихеньку це робити. І все буде окей, це буде правильний шлях в правильну сторону. А, це все, що на сьогодні я хотіла сказати. Дякую тим, хто подивився. Якщо будуть якісь доповнення, зауваження, <laughs> конструктивна критика, похвала, не знаю, подяка, все що завгодно, пишіть, звертайтеся, неважливо, там, публічно, не публічно, але мені ваша увага буде приємною, як і будь-якій <laughs> іншій людині, коли ви її подаруєте. Дякую вам і до наступної зустрічі.